Зараз ми знаходимося в центрі міста Баштанка, де встановлено блокпост. Блокпост знаходиться біля гостиниці нашої. І зараз ми спілкуємося з керівником блокпоста. Представтесь, хто ви?
Дречко Олександр Анатолійович. Ми поставили сюди блокпост, хочемо, щоб до нас ніхто не заїхав, чужих нікого. Ми охороняємо наш город і хочемо, щоб у нас було все спокійно. Хто хоче до нас присоединитися, можете приходити, ми будемо стояти з сьогоднішнього дня до 10 числа.
До 10 травня.
Да.
Тобто ви маєте на увазі, що, можливо, хтось під час, оце буде травневі свята, 9 травня, хтось,
Да. Оце за це ми поставили, щоб не переживати.
хтось може зрозумів. А ще де блокпости встановлені?
Блокпост стоїть, не блокпост, охороняють одну охорона міліції від Ніколаєва і охорона міліції від Новобуга.
Охорона там.
Связь вся з ними є, вони нам все говорять.
Скільки у вас тут в центрі міста чоловік?
Зараз буде вже часов 150.
150 чоловік?
Да, 6 часов вечора.